Всім доброго вечора! З вами на зв'язочку громадська організація INSCIENCE, і я вітаю вас на черговому вебінарі нашого лекторію Science for Kids. Сьогодні у нас з вами нова рубрика – це «Цікава тваринка». Ця рубрика буде повторюватися періодично в нашому лекторії, і говорити з вами ми будемо про бобрів. А допоможе нам краще зрозуміти, що ж це за тваринка, бобри, Наталія Брусенцова. Традиційно наш вебінар складається з трьох частин. Перша – це безпосередньо лекція, яка доступна в записі, до речі, і тим, хто дивиться наші вебінари на Ютубі. Після цього ми з вами граємо в Kahoot і переходимо до обговорень. Якщо ви переглядаєте наш вебінар на Ютубі і у вас залишилися питання після вебінару, ви можете також написати свої питання в коментарях. Ми тоді їх обов'язково передамо нашій спікерці і напишемо вам відповідь. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам – рекламній платформі MGID та онлайн-платформі Grammarly. Тож наша сьогоднішня спікерка, як я вже згадувала, це Наталія Брусенцова. Наталія – теріологиня. Ви, до речі, знали, що теріологія – це наука про ссавців. А також Наталія – кандидатка біологічних наук, працює науковою співробітницею в Національному природному парку Тузловські лимани в Одеській області і в Національному природничому парку Слобожанський, це в Харківській області. Тож, Наталю, привіт!
Доброго вечора усім. Поговоримо про бобрів сьогодні. Можете написати у чат, чи бачили ви колись цю тварину. Бобер європейський або річковий, він мешкає у водно-болотних угіддях. Колись раніше ці тварини населяли багато-багато річок, струмків по всій Європі та Азії. Але у 19 сторіччі після активного на них полювання чисельність цих тварин дуже-дуже скоротилася, і їх майже не залишилося. Бобра тоді почали охороняти і проводити різні заходи, щоб відновити його чисельність. Тварин спеціально розводили і навіть випускали у різні річки. А на сьогоднішній день ви можете побачити, що бобер зараз дуже розповсюджений, і можете навіть у своїх містах побачити на великих річках його. Не знаю, там, хто там в чаті відповів, чи бачили бобрів чи ні.
А так, писали, в нас є різні варіанти, що бачили бобрів, що бачили тільки на відео, ну або взагалі ніде не зустрічали. Тому я думаю, що надалі нам буде дуже цікаво послухати більше.
Ну, тоді розповім вам трохи цікавинок про бобра. Як я вже сказала, бобер мешкає у водноболотних угіддях. Це різні річки, озера, ставки, струмки, тобто різні водойми.
І тому бобер має пристосування, щоб мешкати у воді. Це, по-перше, хвіст бобра. Весь бобер покритий шерстю, а хвіст, ось як на фотографії, він голий. Він дозволяє бобру вправно плавати та повертати, коли він пливе у воді. Окрім того, ще бобер має перетинки на задніх лапах, які, як і качкам, допомагають йому вправно плавати. Ось так виглядають погризи бобра, бо бобер харчується різними рослинами, і коли він гризе деревом, залишаються ось такі сліди на деревах. А сліди ці він залишає своїми зубами. Коли бобер гризе дерево, а різці у нього такі зуби передні дуже, дуже міцні, то такі сліди він залишає глибокі борозни, і за шириною цього сліду навіть можна визначити вік бобра. Так виглядають сліди бобра на снігу. Видно, найбільший слід – це задня лапа, і там проглядається трохи, видно, як ніби перетинка між пальцями. А що ж оце на останній фотографії? А це послід бобра. Такі невеличкі горішки. Не кожен, до речі, їх може побачити, бо часто вони знаходяться у воді. А якщо воно випадково отак от можна знайти його на березі, то вони виглядають, коли підсохнуть, як спресована стружка з дерева. Дуже важливо знати, як виглядають сліди життєдіяльності бобрів. Сліди на ґрунті або снігу, погризи, послід, бо самих тварин ми не дуже часто можемо побачити, але якщо знайдемо сліди їхньої життєдіяльності, то ми точно будемо знати, що у цій річці або ставку живе бобер. Де ж живуть бобри? Бобри живуть родинами, і вони будують для себе таку затишну оселю, яка називається боброва хатка, хатинка. Вона складається з різного діаметру стовбурів, дерев, які скріплюють бобри мулом з дна водойми. У бобровій хатинці може бути кілька таких приміщень, кімнаток, де бобри можуть почувати себе комфортно. Вхід в хатку завжди знаходиться під водою. Сама родина бобрів може бути досить великою, бо з батьками залишаються у бобрів діти попереднього року народження, і тому можуть бути дитинчата зовсім маленькі і вже більш старші, які допомагають батькам і ремонтувати хатку, і заготовляти собі їжу на зиму. До речі, бобри взимку не сплять, вони постійно знаходяться в хатці, інколи виходять на двір, але не дуже зручно, бо морози, сніг, бобрам це не дуже подобається, і тому вони запасають їжу. Тут на малюнку видно такі стовбури біля хатки, складені у воді. Це їжа, яка запасають бобри, вони притоплюють гілки, і тоді їм не треба виходити на мороз, вони просто пірнають під льодом, достають гілочки і заносять їх в хатку, і так харчуються. Як же виглядає хатка бобрів у природі? Десь приблизно так, як на фотографії, це хатка взимку, трошки занесена снігом. А так виглядає, як обведена у червоному колі, хатка бобра, якщо її зняти з безпілотного літального апарату згори. Не всі хатки розташовуються зручно, що їх можна побачити з берега. Якщо у нас таке дуже-дуже заболочене місце, болото велике, то ми можемо і не знати, де там хатка знаходиться, і тому науковці застосовують у такій ситуації дрони, за допомогою яких вони знаходять хатки бобрів. Ну, а ось на цій фотографії, це фотографія з фотопастки Національного парку Слобожанський, це бобер саме біля своєї хатинки. Що ж їдять бобри? Ви можете написати свої думки у чаті, яку ж їжу бобри їдять і що вони, якій їжі віддають перевагу, бо насправді у них є улюблена порода рослини.
Наталія,
Ось на фотографії ми...
давайте, мабуть, я зачитаю, які варіанти є перед тим, як ви розкажете. Отже, рослини, коріння, гілки та різних комах, палки, дерево, якусь траву, горіхи, гілочки, дерева, дерева, трава, дуже багато варіантів з деревами, дерево, солома, сіно, ягоди, сіно, коріння, тобто багато різноманітних варіантів, тому давайте ви вже нам розкажете, як воно насправді.
Добре, добре. Мгм. Ну, насправді, більш-менш відповіді правильні. Дійсно, навіть тут на фотографіях видно, що бобри їдять дерева, так, вони їх їдять, обкусують з них гілочки, їдять кору, а саме цей стовбур використовують для будування хатинок або гребель своїх. Але влітку, коли дуже багато соковитої трави, вищої водної рослинності, яка росте по берегам, вони віддають перевагу їй, бо вона більш смачна, соковита, і дерево гризти вони починають активно саме коли заготовляють собі їжу на зиму.
Як же бобри впливають на ті водойми, у яких вони живуть? Ну, по-перше, бобри ж вони будівельники, вони будують хатинки, а також вони, щоб затримати воду, будують різного типу і розгалуження канали. Ось вони приблизно отак виглядають. Зйомка з безпілотного літального апарату та просто фотографія. Бобрам дуже потрібна вода, бо я, як сказала, вони запасають там собі на зиму гілочки, а також вода їх захищає від хижаків. І тому рівень води дуже важливий, і якщо у нас посуха, якийсь сухий рік, то бобри намагаються копати канали, щоб підняти рівень води, а і також будують греблі. Греблі приблизно ось так виглядають, вони можуть бути дуже різного розміру і висоти, дивлячись, скільки води бобрам треба затримати. Ось ми бачимо, дівчинка стоїть на цій греблі, тобто гребля витримує не тільки просто тварин, які можуть ходити по ній, а навіть і людей. І така гребля може затримувати дуже багато води і створює бобрам комфортну таку водойму, де вони безпечно живуть. На цьому слайді представлена така картинка, де показано, як же греблі бобрів впливають на стан водойм. Якщо на струмку або на невеликій річці бобер будує греблю, то поступово осад через затримку води осаджується, і сам струмок або річка трошки змінює своє русло, і на оцих місцях, де багато осаду накопичується, створюються невеличкі острови, там починають рости рослинність, і трошки змінюється структура берегів навколо струмка або річки. І поступово, будуючи рік за роком греблі, змінюється конфігурація струмка або річки, створюються різні такі ділянки, де ростуть рослини, піднімається рівень води, і місцина вся ця починає затоплювати, і створюється таке велике-велике водойма або болото з різними-різними рослинами. І насправді це дуже корисно, бо там живе багато видів рослин та тварин, а також така заболочена територія може бути такою відчутною перепоною. Наприклад, нещодавно всюди пройшла така новина, що бобри можуть обороняти наші кордони через те, що вони затоплюють різні ділянки, і там не може просто пройти велика важка техніка.
Як же бобри впливають на рослини? Ми тільки що поговорили, що бобри харчуються цими рослинами, використовують їх для будування своїх гребель та хатинок, але не всі дерева вони полюбляють однаково. Я думаю, ви знаєте кілька різних порід дерев, і ви можете написати в чат, як ви думаєте, яку породу дерева більше бобри полюбляють? Яке саме дерево? А ось ми можемо побачити, поки ви пишете, на цій картинці представлено, як вимірюються ці дерева, які погризли бобри. А на зйомці з безпілотного літального апарату видно ділянка навесні 15-го року сіреньким це показані, як ростуть там осики, а навколо зеленим це сосни. Восени 15-го року на цю водойму заселилися бобри, і ми бачимо, що не всі осики сіренькі стоять, деякі лежать вже. А в 19-му році ми бачимо багато-багато по берегу стовбурів. Всі осики вже з'їли бобри. Отже, що там написали у чатах стосовно дерева, яке найулюбленіше у бобрів?
У нас є дуже багато варіантів, де написали, що це дуб, берези, сосна, липа, але переважає в основному дуб і берези.
Ага, зрозуміло. Насправді найулюбленіше дерево у бобрів – це осика і верба. Оці два види дерев. Ну, насправді це там більше видів, саме різновидів, але оці два роди дерев найбільше полюбляють бобри. Березу теж дуже багато можуть гризти, особливо якщо це основне дерево, яке росте по берегам водойми, наприклад, там просто немає осик, то, звичайно, бобри будуть гризти берези. Але от сосну і дуб бобри гризуть не дуже активно. Сосна дуже смолиста, їм не подобається цей присмак, але інколи вони можуть валити сосни, використовувати їх для будування, але це невеликий відсоток. Те саме і з дубами. Бобри часто гризуть, обгризають дуби, але їсти їх дуже важко, вони дуже тверді, міцні. І якщо є вибір, то бобри завжди оберуть осику, вербу або березу. Хто ж може жити у бобровій хатинці? Боброва хатинка – це такий великий побудована домівка, яка може прихистити не тільки самих бобрів, але й інших тварин. Наприклад, різних види куницевих, куниця, норка, видра. Також оселяються там і дрібні ссавці, різні види мишей та землерийок. Але у Слобожанському парку ми також знаходили і черепах та вужів у бобрових хатинках. Тобто багато видів тварин може знайти собі прихисток у бобровій хатинці.
Тому бобра називають ключовим видом у природних комплексах, видом, який створює умови проживання для інших тварин та рослин, бо бобер будує запруду своїми греблями, будує хатинку, змінює навколишнє середовище, з'їдає якісь види дерев, і там з'являються інші види, створює такі галявини, якщо багато дерев повалює. І це місце, де інші тварини теж можуть оселитися. Ми дізналися багато цікавого, нового про бобрів, я сподіваюся, і ви зацікавились цією тваринкою. Я знаю, що у вас є завдання різні після лекцій. Отже, я зачитаю завдання, яке після нашої сьогоднішньої лекції буде. Ви вигадували різних тваринок та істот упродовж попередніх сезонів. Тож ви можете обрати одну з них, і який стане вашим головним персонажем впродовж цього третього сезону, або можете вигадати когось нового. І частина з вас вже почала писати історію персонажа, тож ви продовжуйте, звичайно. І кожного вебінару ми будемо давати нове завдання для цього персонажу. І ви будете виконувати у будь-якому форматі, до якого будете більш схильні. Це може бути історія, малюнок, відео або анімація. І на сьогодні ваш персонаж завітав в гості до вашого нового друга, до бобра. І разом вони вирішують, де ж краще побудувати хатинку та що ж приготувати на вечерю. Допоможіть своєму персонажу та бобру з цим складним вибором. Дякую за увагу.
Дякуємо за увагу і дякуємо, що ви сьогодні були з нами. Наш наступний вебінар відбудеться 7 березня і говоритимемо ми з вами з Оксаною Стич про метеорити, гостю з космосу на нашій планеті. А наступний четвер, 9 березня, на вас чекатиме практикум від Ганни Кузьо «Як стати бьордвотчером». Також, якщо вам сподобався вебінар, ви можете підтримати нас на Патреоні для того, щоб наш лекторій міг розвиватися і надалі. Тож дякую всім, що ви сьогодні були з нами, і до нових зустрічей. Па-па!